Інтернет у школах Прикарпаття. Це питання обговорювалося на колегії облдержадміністрації, яка відбулася нещодавно. Загалом ситуація в краї щодо доступу до інформаційних технологій залишає бажати кращого. В першу чергу це стосується сільських шкіл та бібліотек, кажуть освітяни. Тим паче, що деякі шкільні підручники з першого вересня з'являться спочатку в мережі інтернет, а вже пізніше, на початку листопада, потраплять до шкільних закладів. Коли і чи варто взагалі очікувати прикарпатським школярам легкого доступу до інтернету, дізнавалися кореспонденти нашого телебачення.
Діти мають доступ до інтернету, до комп'ютерів, вони знають у нас.
Верховинська школа-інтернат – одна з небагатьох в гірському районі, де можна, як то кажуть, покористуватися інтернетом, з гордістю розповідає її директор Оксана Волинюк. Однак таких шкіл, переконує жінка, в районі одиниці. Переважно це освітні заклади самої Верховини та найближчих сіл. Всі вони забезпечені безперебійним проводовим інтернетом. Врешті лише працюють над встановленням цифрової супутникової мережі. Утім, через відсутність тюнерів, скаржаться місцеві посадовці, їх діяльність наразі неможлива.
Центральні школи, такі як Верховинська середня школа, як ліцей, як школа в Красноїллі, вони мають і мультимедійні класи, обладнані повністю спеціалістами від, від, відповідними і комп'ютерною технікою. І сьогодні стоїть питання, щоб ми завершили до кінця року по можливості навіть школи першої ступені. Ну, не рахуючи школи Р один, які малі є або на, на, на віддалених присілках. А ті всі школи, які першого ступеня, он, так, така була прийнята у нас в області програма.
Ми стараємося провести цей проводовий інтернет для того, щоб у, у цілому можна було отримати е, перші поняття користування інтернетом у кожній школі, найвіддаленішій.
Попри різноманітні обговорення та розпорядження, питання інтернету в школах Прикарпаття вирішити не так просто, стверджує начальник управління освіти облдержадміністрації Зінаїда Болюк. Напередодні навчального року за всесвітню мережу в школах голова болітиме не тільки в освітян, але й в керівників районів.
У нас, на превеликий жаль, ця ситуація поки що не вирішується через об'єктивний фактор. Немає потужних ліній, до яких можна підключати. Але є райони, як Богородчанський, які в гірській місцевості знайшли спосіб це вирішити.
Більше того, протягом вересня та жовтня електронними підручниками можна буде користуватися на сайті Міністерства освіти та науки.
Всі вчителі і учні, і батьки зможуть користуватися цими електронними підручниками для того, щоб можна було працювати у вересні і в жовтні. Оскільки школи всі практично інформатизовані, то я думаю собі, що це великою проблемою не буде, лише хіба що зв'язано буде з мережею інтернет.
Тим часом в Івано-Франківському Укртелекомі погоджуються, справді проблема з інтернетом в сільській місцевості присутня. Хоч тут інтернетом можна скористатися через телефонні лінії, каже керівник Укртелекому Петро Романів, проте там швидкість дуже мала. Водночас посадовець сподівається на нещодавно укладену угоду з Київстаром, який разом з мобільним зв'язком УТЕЛ може забезпечити інтернет практично в кожному населеному пункті Прикарпаття.
Я прошу, щоб хтось звернувся до нас, і ми разом подивимося, де можна по існуючих е, лініях, а де по, запропонувати е, через мобільний зв'язок, інтернет.
Однак такий стан справ щодо впровадження інтернету в області не задовільнив голову облдержадміністрації Михайла Вишиванюка.
Ви, Петро Іванович, шановний, так би мовити, собі сидите, привикли сидіти тихонько, і куди крива виведе.
Нас така ваша позиція, така робота не задовольняє. Вийдіть, будь ласка, на своє керівництво, підготуйте листа, я підпишу теж до вашого керівництва, і щоб ми цю проблему вирішили спільно разом з вами. А якщо не з вами, то будемо вирішувати з кимось другим.